Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ірина Цимбал. І я сьогодні зібрала свій перший урожай огірків. От стільки вийшло. І приготувала я три баночки літрових. Рецепт в мене дуже простий і давній. Я люблю його. Получається дуже смачні ці. Я кинула сюди кріп, часник, перчик, горошком, перець червоний горький і лаврушечку. І все, більше нічого не треба. Зараз накладу огірки, сіль, цукор теж треба, треба трошки, і уксус. І ставимо стерилізувати. Все. Отакий в мене рецепт, друзі. Друзі, так, я наложила огірки в банки. Тут нема води. Я поставила чайник закипати воду віддільно. Коли почне вода кипіти в каструлі, я залию гарячою водою з чайника туди. А цим часом, дивіться, я беру ложечку солі столову, ложечка така невелика, і ложу в кожну баночку. Ось так. Так, тепер треба цукор додати. Цукру ставимо трошки, половину ложечки. Отак от. Отак. Так, і тепер в мене є уксус. Я беру оцю велику ложку, цілу. Така в мене столова ложка, цілу туди в банки. Рука в мене одна зайнята, зроблю, ви, роз, ви зрозумієте, уксус беремо. І все. Закриваю кришками до закипання тої води, потім гарячу воду туди. І закриваю. Друзі, воду я вже зараз, там вода кипить, бачите? І я вже залила гарячою водою огірки. Все, даємо ще минуточки п'ять, літрові баночки, п'ять минут хватить. Якщо двохлітрові, минут десять, трьохлітрові, ну п'ятнадцять. І закручуємо кришкою обикновенним ключом. І так, друзі, я перевертаю баночки от на таке покривальце. Бачите? І можна укутувати, а можна і не укутувати. Як хочете, так робіть. Я не укутую. Вони тоді хрустящі, більш не, ну, не такі варені виходять. Все, друзі, йду робити другу роботу. Пока-пока. Так, ну що, друзі, у нас сьогодні пройшов дощик. Такий гарненький дощик пройшов. І я знов буду вибирати огірки. Так, тут в мене була зеленюшечка, пам'ятаєте? Я знов посадила рядок цибулі на зелену. Ось така стара цибуля, не нова, стара. Рядок кропу, рядок айсберга. І ще посадила тут молоду, на молоду картошку на осінь. Два рядочка, побачу, що буде. І так, я сьогодні йду вибирати огірки. Дивіться, які помідори піднялися. Дощики йдуть, а вони вон треба підв'язувати. Ну і помідори вже є. Да, вже є помідори, скоро будуть. Ідемо вибирати огірки сьогодні. Сьогодні вже пройшло два дня після того, як я вибирала. Ось моя грядочка.
Я вибрала вже майже відеречко. Бачите, три рядочки я посадила отут, таких невеличких. І другий раз вже йдуть огірочки. Так, шукаємо їх як. Легесенько не залізаємо всередину, щоб не пом'яти вудення. Отак легенько і шукаємо. Ось огірочок. О. І так далі. Я думаю накрутити на зиму, тому що всі люблять огірки. Он. І так далі будемо зараз вибирати. Так, скільки я вибрала огірків, це вже другий вибор. Перший раз я вам знімала, як я закручувала. І так зараз я буду закручувати другий раз. Я принесла сюди часник, банки. На вулиці дуже добре. Добре, що дощик перестав іти, можна щось працювати, щось робити, закручувати і так далі. Друзі, зараз буду все начищати, намивати і вам покажу знов, як я роблю огірки. І так, друзі, з цього збору огірків у мене вийшла трьохлітрова, двохлітрова і літрова. Можна було одну трьохлітрову зробити з цих двох, але я захотіла малесенькі сюди огірочки, самі манюнькі. Інколи хочеться таких великих, інколи маленьких. Кидаю сюди лаврушечку, кидаю чорний перець і кидаю горький перець. І потім сіль, уксус і цукор. І ставимо варити, друзі. Друзі, ось дивіться, як в мене вийшло. Три баночки я закрила і три з прошлого разу. Накоплюємо огірочки на зиму, готуємося, заходимо на канал, підписуємося, лайкаємо. Будьте щасливі та здорові. Крутіть собі огірки. Це дуже хорошо.